Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Ей! Здорово, могутні! Братики-танкісти, як ваші справи? Ану давайте пишем та коментуємо. Як ваші справи, чи дослідили ви вже гілку польських ПТСАУ до 10 рівня, і як вам взагалі ця гілка із 5 по 10 рівень? У нас сьогодні дев'яточка, і гравець боєць за речами даної ПТСАУ під назвою SDP 60 Gonkiewicza, афганський синдром. Давайте подивимося, як він на карті ФАВС в рандомі в режимі бою. Зустрічний бій, дасть собі ради із цими показниками зеленими, бачить, що світяться і показують дистанцію, і зразу знає гравець, танкіст ПТСА ВОВОТ, а так можна сказати, який красивий блайн, скоріше за всього, що по конку зайшов. Скільки він зможе вибити дурі із даного супротивника? Ану дивись, ех, получай, 440, ну, в принципі, вже непогано, що у нас там 435, це в нас заявлено так в теорії, так, що може вибивати підкол із мінімальної, бачиш, позначки, із мінімальної цей от позначки, із максимальної дистанції. Ось так правильно я хотів сказати, просто заплутався, бляха-муха. Так, бачиш, виходить, у нас на 100 з копійками метрів це є мінімалочка, 30, 19, ну там туди-сюди, це вже є максималочка. А ну зараз подивимося на максимальні дистанції, точніше, на мінімальній дистанції, на максимальних позначках, що він зараз виб'є із діда сьомого. На, получай, 506, і це вже прекрасно, для 9 рівня це просто неймовірно. Але, в принципі, що, клінчитися можна. Клінчитись вважати можна, але не забуваємо те, що у нас є лючки. Так, ось цей боковий лючок, який шиється на ура, і нижній броньовий лист, який шиється вся і всім, навіть середніми танчиками просто на ура. А ну чим? Підкольчиком. Підкольчик вибиває 486 близької максимально клінчової дистанції. Заявлено, що у нас там? Під калібр голдофонський, під калібр 370 дурі вибиває. Ну це все, напевно, середня і далека дистанція. Але і так непогано, друг танкіст. Скоріше за все, це середня дистанція. Ну, мається на увазі в цифрах, в теорії те, що пише. Ану давай. Це була середня дистанція. 545, дивися, скільки з леопарда. Ну тут ясно. Тут і в звичайних стандартах, у всіх танчиках заявлено, в заявлених цифрах, у всіх танчиках мається на увазі, чим тонча броня, тим ясно, що більша альфа. Чим товща броня, тим менше альфа, тому що снаряд повинен ще її пробити. А ну на, відправляйся. Подивися, по сетапах у нас поки що є паритет. Паритет, пріоритет, але чи ми зможемо витягнути цей бій? Не знаю. В принципі, ми ПТСА, у нас хітпойнтів не так багато, 274 всього лиш навсього, заїжджає Фоч.
Сушку ми відправили, невже Фоча? Хоча, ну, в принципі, ми не бабаха, що, але подивись, який підпалив, подивися, що він робить. Ех, ех, ех. Самоліквідація. Афганський синдром вирішив стати шахедом для команди супротивника, але, на жаль, самоліквідувався, дуже мало було хітпонтів, тому польська ПТСАУ не витримала такої нагрузки, в принципі, висота була немала. Хотів сховатися, але не получилося. І залишається в нас є третій, залишається і сьомий, який хапає на далекій дистанції, скоріше за все, і не скоріше за все, а так і є від гриля 15-го, зараз будемо тараном забирати Фоша. А цей забирає, не цей, а гриль 15-й, дивися, зараза, забирає нам. Забирає нам, так? Це він забрав вроді є третього. І Фоч. Хтось із них, я щось прошляпав цей момент, але ми залишаємося, мається на увазі, залишається в нас і сьомий проти гриля 15-го. Ясно, що більше шансів зараз у гриля 15-го, тому що цей може грати від далекої позиції, і в нього зір кращий, аніж у нас. Цей раз в нього гармата точніша. Це є 2, а в нас цих пріоритетів зараз, на жаль, немає. І прийдеться зараз чекати і очікувати, і надіятись лише на те, що гриль 15 все ж таки поїде низом, бачу, тому що цей гравець контролить лише низину. Верх він не контролює, забив він болт, трошечки щось там споглядає, але башта так швидко, на жаль, не розвернеться, і корпус в разі чого. В разі чого. Але дивися, де засвітився гриль 15, не встигає він довернути, розвернути башту. Гриль забирає і приносить перемогу команди супротивника. Але біди в цьому нема. Чому нема, танкісти? Бо ми дивимося з вами на післябойову статистику, дивимося на damage. 5235 напуляного демеджу вже прекрасно. 1629 шкода за вашою допомогою, 4 знищено, 5 пошкоджено. Воїн знак класності майстер та медаль Халонена. Знищити щонайменше 3 танки супротивника в одному бою, керуючи ПТС. Головний калібр, бонус ви бачите на своїх екранах. Далі що в нас там? По плюсах. Пішов плюс на 207 тисяч, 370 срібла в свій сейф. Свою копілочку прекрасно заробив, прекрасно нафармив, 1660 вільного доступу заробляє також свій аккаунт. Друзі, ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій, незважаючи на те, що афганський синдром самоліквідувався. Бачиш, хотів спасатися, рятуватися, але, на жаль, не розрахував те, що польський ПТСАУ при таких малих хітпойнтах і з такої висоти просто лопається. І що, друзі, підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали 22-й бій також від гравця під ніком Афганський синдром. Вперед!
І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Східна Гавань, знову ж таки рандом, але режим бою вже перевага, адже маємо три точки. Грає взводним наш гравець-боєць під ніком Афганський синдром і поміняв техніку. Перейшов з ПТСАУ на важкий танк 60 ТП, той що Левандовського. У нас що сьогодні виходить? Правильно, день поляків. Що ж, давайте подивимося, як він дасть собі ради тепер з таким дрином. На жаль, крана ми не заблокували, 402 ми пропускаємо. Чи це кран був? Чи тайп? Хто по нам? Вроді кран відпрацював. Тайп зараз не дивиться на нас, а в той час, коли він пропустив. Дивись, сердечник! Ану, сердечником, на жаль, прийшлось підрубати голду під назвою кумулятив для того, щоб прошити цього лябичка в верхній броньовий листочок. А ну зараз чим буде? Підкол. Підкола вистачає, а ну. Ах, давно ти відправляйся. Забираємо всі його останні хітпойнти Кранвагена і відправляємо в гараж. Тайп за той час їде до нас, але застив, бо тому що по комусь навіть відпрацьовує нам тут на допомогу наш взводний також на крані. Також на такому ж крані, якого ми відправили в гараж, і подивися, який альфунчик вилітає навіть і без сердечника. І це вже, друг танкіст, прекрасно. А ну тараном, хто кого, хто більше? Ех, 24 всього лиш навсього ми собі щистили, бачиш, на получай з підпалом і добираємо два колика в післябойову статистику. Бачиш, як він любить палити баки. Як він любить підпалювати баки. Танкісти. Їдемо ми на напрям ПТСАУ, на напрям важких танчиків, на респаун ворожої команди. І зараз подивимося, що і як буде тут відбуватися. В принципі, в нас під контролем дві точечки підрубає сердечник 715, бабаха просто офігіла, але подивися, скільки ми пропускаємо. Розмін пішов, звісно, що не в нашу користь, але все ж таки бабаху відправляють, ліквідовують. І тепер тут загрози на гнізді ПТСАУ на самому респаумі немає. В самому респаумі ворожих сил. Залишається в них ЛТ, залишається в них важкий танчик, той який концепт барабанний. І, звісно, що барабанний в них ЛТ. Це бачатика. Бачатика відправляють в гараж, це зробив вроді наш якраз таки взводний братик. І ми їдемо разом із ним добивати, добирати концепт. У нас 499 хітпонтів, за один хук він нас не забирає, мається на увазі за один снаряд із свого барабана, тому можемо вкатити і врубати. Один блокуємо, він ще має один. Але подивися, яка була наплив союзної команди, і нам допомагає нам Допомагає, звісно, що його зводний братик афганського синдрома вибити цю перемогу. І так, танкісти, дивимося на післябойову статистику. 4435 напуляного демеджа,
478.
Шкода за вашою допомогою, ти поняв, на 60 ТП, ну все ж прекрасно, 2 знищено, 4 пошкоджено, брати по зброї, взводна медаль та майстер. Майстер пішов плюс на скільки? 133 тисячі, 202 срібні монети в свій сейф, свою копілочку і перше місце по нанесенню шкоди, 4К напуляв, 4435, якщо точніше, 2 знищив. Наш взводний настріляв 1812, двох також знищив, 1474 зірочки вільного досвіду заробляє також свій аккаунт, друзі, тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший, шикарний бій, адже він тут вижив, само не ліквідувався, і це вже є прекрасно, танкісти. І підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити, правильно, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв. Там і зустрінемося з вами.